Вітаю, друзі. Ні для кого не секрет, що країну захопили наперсточники і мотиляють нею, як циган сонцем. Після всіх скандалів, що трапились з Міністерством оборони, раптом на початку березня міністр Резніков гучно заявив, що він зараз поб'є всю корупцію одним махом і створює антикорупційну раду при міністерстві. Зразу ж туди ломанулися хлопчики, які на хвилі Революції Гідності свого часу понастворювали антикорупційних органів, тобто громадських організацій, фондів. Тоді на кожного депутата припадало мінімум 1,2 громадських антикорупційних організацій. В деяких було по 2, по 3, по 5, а дехто забив на антикорупційний громадський рух. Але в сумі більше 500 громадських організацій, десь 550, по-моєму, громадських організацій антикорупційного спрямування зародилося на хвилі Революції Гідності в 14-15 роках. Всі вони, звичайно ж, пхали носа, щоб очолити корупцію, а не подолати. Потім вони голосно всі репетували, але зараз, коли трапилася ця історія з наказом по Міністерству оборони про створення антикорупційної ради при міністерстві, туди зразу ж ломанулися цілком, так би мовити, прокачані структури, я їх зараз назву. Це громадська організація «Разом проти корупції», громадська організація «Стоп корупції», ВО «Автомайдан». «Автомайдан» – це дуже різношерстна публіка, там дуже багато чесних і патріотичних людей, але там же ж, скажімо, крутіїв теж виявилося. Отже, що трапилося? Я це назвав ці організації. Ці організації хутко метнулися і кооптували в комісію з формування антикорупційної ради своїх людей. І раптом виявилося, що коли вони, так би мовити, в комісію кооптували, то після конкурсу переможцями виявилися дам-дам саме висуванці цих організацій. Тобто наперстки просто, так би мовити, на поверхні. І хтось має повірити в результати цього голосування. Так з цим трапилось ще дивніше. Отже, голосування, а це, ну, скажімо так, обставлялося дуже Так гучно з використанням платформи Національного агентства запобігання корупції. Саме на цій платформі відбувалося голосування. І якось так трапилося, що у голосуванні, за оцінками різних експертів, взяли боти. А знаєте, чому боти? Тому що не може бути відриву групи висуванців від вищезгаданих громадських організацій у 20 тисяч із тими, хто їх, так би мовити, наздоганяв. Сам, по-перше, перемогли висуванці цих організацій, які входили в комісію, а це конфлікт інтересів. А по-друге, розрив в 20-30 тисяч голосів, ну, ви знаєте, це якось воно не камільфо. Головне, що представники інших організацій набирали по кількасот голосів. Ну, не може так бути. Це як не крути, як циган сонцем цими результатами, а боти там стирчать, вуха ботів там стирчать. Отже, насправді зараз постає питання, а ким була сертифікована ця програма? І чому НАЗК раптом так легко розкрилося, так би мовити, для потреб Міноборони? НАЗК що в нас сервісна служба в міністерствах? НАЗК що в нас підрозділ виконавчої влади? Як так трапилося? Це перше. Друге. В принципі, виникає кілька таких цілком професійних питань для того, щоб з'ясувати, що ж насправді, ну, як це спрацювало, як працювала ця машина. Перше, треба з'ясувати, чи цей програмний комплекс був сертифікований. Якщо комплекс був сертифікований, то ким і під які параметри? Третє, чи захищений програмний комплекс від спотворення інформації? Які організації та особи стоять за розробкою платформи? Як забезпечується відсутність впливу на підрахунок голосів з боку третіх осіб? І якщо це розробка аутсорсингова, на яких умовах НАЗК прийняло цю платформу для користування, для використання у відборі антикорупційної ради при Міноборони? Дуже дивна історія. Справа в тому, що Хитрість полягає в тому, що в умовах конкурсу, ну, представники, так би мовити, кооптовані, придумали собі фішку, що кожна організація може висунути до 3 представників. Але потім вони придумали ще одну фішку. Вони придумали фішку, коли можна голосувати, ну, можна сказати, пакет з 15 делегатів чи кандидатів. А хіба це не змова? Хіба це не змова? Це ж в цей пакет просто ж так не потрапляєш. Тому це так прийомчик використаний, до речі, в системі відбору суддів під всякі справи. Тому зараз потрібно, як мінімум, оголосити результати цього конкурсу нечинними, надалі не допускати представників тих організацій, які входять у виконком, тобто, ну, в комісію з підготовки відбору, бо це конфлікт інтересів. І, до речі, що це за срані антикорупціонери, які не розуміють поняття конфлікту інтересів, які собі злямзали на коліні результат. Ці організації взагалі не повинні бути допущені, і вони повинні взагалі бути зняті з реєстрації за шахрайство. Ну і варто оголосити новий конкурс, причому виписати умови таким чином, щоб цієї ганьби на Міністерстві оборони більше не було. Всі, хто брав участь, тобто організації, які брали участь в роботі комісії, і делегати чи кандидати, яких перемогли в конкурсі, вони мають бути навіки відсторонені, зняті з реєстрації. Це як мінімум. Ну, а все інше, то варто може зробити справді, звернутися до якоїсь аутсорсингової платформи, яка проведе незалежний конкурс на громадську раду. Так буде чесніше. Єдине, що по кандидатах НАЗК справді, по включених до участі в конкурсі кандидатах, потрібен буде висновок НАЗК. Інакше це буде ну, дуже підозріло. Хоча НАЗК – це ж система, яка контролює зовні, вона не є підрозділом виконавчої влади. Тому вона по факту має бути, ну, скажімо так, головним консультантом і не більше. А, до речі, в нас в кожному ж міністерстві є антикорупційний функціонер. Я думаю, що його, якщо він є в Мінобороні, треба за результатами цього конкурсу як мінімум звільнити.
От і все. Ми віримо в нашу перемогу. Шахраї за спиною воюючої країни – це помічники агресора. Пам'ятаймо про це.